Пасіка спочатку мене не цікавила, можна так сказати, займався лише батько. Але після початку повномасштабної війни тато пішов воювати, і ми почали вже самостійно нею займатися, я із хлопцем. Дивлячись на поле, як тут гарно, вітряки, там щось ходить. Взагалі ці вулики ще робив мій тато, він до повномасштабної війни займався і бджолами, і був столяром по дереву. Тобто у нас їх тут досталь, з іншої сторони в хати також досить багато, і на іншій пасіці. Починали з двох вуличків біля хати, ще в Володимирі, і вже як збільшились масштаби, вже переїхали сюди. Це взагалі будинок мого дідуся. Тут пройшло його все дитинство. Після цього, вже як він виїхав в Володимир, вже і тато зі своїм братом приїжджали сюди, проводили також дитинство. Також я, тому що як я була геть маленька, тато почав займатися бджолами, ми постійно тут були, або на полі були там з дідусем і бабусею щось робили, або біля бджіл. Тобто це таке знакове місце для нас, для нашої родини. Здається, що такий старесенький будиночок, обліплений, ніхто в ньому не живе, але це досить таки хороше місце. Зараз взагалі, перед тим, як ще похолодало, десь орієнтовно на вересні, ми вже починаємо готувати бджіл до зими. Цим займається мій хлопець повністю, але ми їх підкормлюємо тільки медом, ніякого цукру, сиропу і так далі. Тобто віддаємо ж їхнє творіння їм назад, обробляємо їх від кліща, тому що кліщ це найгірше може бути для бджіл, бо вони їх просто з'їдають. І навесні ми можемо просто відкрити вулика, а все знизу всипано кліщами і самими бджолами. І потім утеплюємо сам вулик, зверху кладеться простирадло, там подушки, чим всього побільше, для того, щоб їм було тепленько, і закриваються повністю льоточки. Вам демонструю, це акація різнотрав'я. Цей мед викачується орієнтовно десь місяць червень-липень. В цьому році, бачите, він такий жовтуватий трішечки, але дуже смачний. Він майже не кристалізується, тобто він такий дуже кремоподібний, ніжненький. Також маємо травневий і липа-соняшник. Липа-соняшник більш такий популярний, можна так сказати. Яскравий аромат квітів та яскравий сам смак меду, має такі кристалики, хто любить, йому подобається. І травневий, він більш такий кремовий, кремоподібненький, він такий має білий колір і ніжний смак. Ось так виглядає прополіс, як він виглядає з вулика. Ми його знімаємо звідси, я його сплавлюю, змішую, відчищаю від будь-яких домішок.
Взагалі, до повномасштабного вторгнення тато займався меблями, був столяром по дереву. Його в Володимирі всі знали, реально, там і досі до мене на ярмарка підходять, питаються, чия ти дитина є, ну чия? Я така, ну ви ж не знаєте. Вони такі, як не знаємо, як знаємо. Тобто одне тільки прізвище, ім'я, все вже таки зразу, та чого не знаємо? Звісно, знаємо Сашку. А взагалі я займався, робив різні, там, я не знаю, столи, ліжка, двері, все, що пов'язано з деревом. В нього була черга розписана на 2-3 місяці вперед. Йому дуже подобалася ця робота, він півзміни працював, ну, тобто півдня працював спочатку на лісгоспі, якщо, до прикладу, в першу зміну був, а потім приїжджав додому і працював в майстерні. І паралельно займався взагалі бджолами, тобто мав вільний якийсь час або хотів відпочити, їхав сюди. І ходив біля вуликів, заглядав. Бабусі до однієї, до другої бабусі приїжджала. І мені це весь час було цікаво. Все розпускається, сам виноградик.